Я рідко заходжу в інтернет. З цього починає свій виступ новий прем'єр.
Можна почитати дуже багато всього цікавого, в тому числі про мене, багато про себе дізнався нового.
Так, новий прем'єр іронізує з приводу статей в інтернеті. В останні дні усі видання збирали про нього інформацію. Новий прем'єр Олексій Гончарук – не публічна персона і нова в українській політиці. Про нього дійсно відомо замало. Йому 35 років. За освітою юрист, працював за фахом. Навіть має досвід роботи радником міністра. Також працював в різних експертних організаціях, які за кошти міжнародних донорів допомагали розробляти і впроваджувати реформи в Україні. Зокрема, дерегуляцію економіки, спрощення умов для ведення бізнесу. Схоже, це одна з головних цілей, що ставить перед собою новий прем'єр.
Я вже казав про те, що в Україні може бути іпотека в гривні під 12-13%. Це абсолютно точно можна зробити наступного року. Вже цього року може знижатися відсоткова ставка за кредитами. Люди почнуть робити бізнес. Це може запустити будівництво і промисловість. Дешеве кредитування – це одна з тактичних цілей, які ми поставимо перед собою найближчим часом.
Новий прем'єр вважає, що в Україні може бути створено майже мільйон робочих місць. Гончарук також обіцяє успішну боротьбу з бідністю, поганими дорогами, зруйнованою інфраструктурою. Мета – зростання економіки на 5-7% щорічно. Такі амбітні плани можуть бути реалізованими, вважає політолог Володимир Фесенко. Адже, на думку експерта, Гончарук має непогані якості командного гравця.
Схоже, що в принципі він менеджер непоганий. Плюс важлива така деталь, от якраз робота в Офісі президента засвідчила, що у нього є, я б сказав, такий апаратний габітус, апаратна чуйка. Він вміє і організувати роботу апарату, і вміє вибудувати, сформувати апаратні взаємини, як з вищестоящим начальством, так і з підлеглими. От ця командність – це дуже важлива риса для Зеленського.
Олексій Гончарук відверто каже, що економіка України в жалюгідному стані. За його даними, наступного року Україна кожну третю гривню буде віддавати на погашення боргів перед міжнародними кредиторами. Але й новий уряд, за словами прем'єра, планує розширити співпрацю з міжнародними донорами за рахунок нових трирічних чи то чотирирічних програм. Резерви для зростання економіки, як і його попередник, новий прем'єр бачить у боротьбі з контрабандою, у тому, що держава створить умови, за яких українці почнуть відкривати свої прибутки і сплачувати податки, а також у боротьбі з корупцією.
Ми досі не справилися з тим, що хтось приходить до влади для того, щоб щось пилити. В новому уряді красти не будуть.
На думку політолога Володимира Фесенка, президент та його команда дадуть Гончаруку більше можливостей та повноважень, ніж екс-президент Петро Порошенко надавав екс-прем'єру Гройсману. Більше того, прем'єр може стати дійсно самостійним.
Але отут інше важливе. Новий прем'єр не має демонструвати Надмірних амбіцій політичних. А він, схоже на все, людина амбітна. Певний час, я думаю, він буде це приховувати. А головна проблема для нього буде не в тому, він здатний до самостійності чи ні. У нього немає власної фракції, немає іншої політичної сили, на яку він може спиратися. Він повністю залежний в цьому сенсі і від Офісу президента, і від фракції «Слуга народу».
Поки у нового прем'єра є те, що не було у жодного з його попередників – підтримка більшості парламенту і президента, а також силовиків з МВС, ГПУ і СБУ. Новий уряд запропонує парламенту понад 30 законопроєктів, які, зокрема, блокують рейдерські захоплення, виведення коштів з України в офшори. Можливо, відбудуться зміни і на ринку продажу землі. Все це задля виконання головної мети – щорічного зростання економіки мінімум на 5%. Гончарук вважає, що це реально, але зізнається, що новим міністрам буде дуже непросто.
І у нас досі, при всіх цих обставинах, у нас досі корупція.